Казковий вечір у Мінделу. Я бігла. Тут у нас кожен вечір машина їздить, яка шукає сміття. Така велика машина, і в кого є якесь габаритне сміття, хлопці забирають. Це я в себе на горищі нашого будинку. Дивіться, який красивий вид. Ця от вежа лісабонська. Дивіться, яка вона красива. Така в Лісабоні є вежа. І в нашу Мінделу її така от е, сестричка. Кораблі стоять. Острів Санту-Антау вдалині видніється. Вже вечір. Затишний вечір у Мінделу. З тої сторони ще видніше нас, наша Праса Штрела. Мені написав мій друг. Я дуже з ним сумую. Ми з ним деякий час зустрічались, але він живе на далекому острові, звідси дуже далеко. Тому ми не можемо бути разом. Така от реальність життя в Кабо-Верде. Дуже багато людей, які мають а, коханих десь на інших островах, або родичів, близьких. Дуже багато хто працює десь. Тому що острови знаходяться не близько один від одного, тому інколи буває дуже сумно. Тут у нас такі баки, подивіться, які стоять. Якщо води не буде, то е, з баків є. Тобто тут водопровідна, звичайна вода, така як є, але інколи буває або напір невеликий, або якісь поломки, то все продумано. Практично у кожного такі штуки є, які допомагають уникнути з перебоями. Тому що інколи ви виклю... тиск падає, тому що тут же морська вода, тут опрісняють морську воду. Інколи дуже тиск падає, або інколи буває по добі нема води. То тут всі ставлять такі баки, щоб вода була з запасом. І це розумно. Це дуже розумно.
Я от скільки живу на Кабо-Верде, все більше і більше звикаю до цього життя і все більше і більше боюся, якби я зараз би повернулася до, до України. Я наскільки люблю Кабо-Верде, наскільки мені тут вільно, що я можу говорити мовою, яку я хочу. Українською, португальською, креольською, англійською. Не знаю, свобода, що я можу бути і жити, як я хочу, вірити в що я хочу. Ну, типу, повна свобода, як в західній, в західних країнах. Тільки ще з бонусом із місцевою чудовою культурою, тому що ті всі західні країни, вони відчасти втратили свою от таку от самобутність. А от Кабо-Верде наряду з цією свободою є ще й самобутність. Дуже класна музика тут. Єдине, що мене бісить, це мотоцикли. Мотоцикли тут часто гудуть. Я дуже шкодую, що я вчасно не переїхала з України, що я втратила скільки років там. Дуже важко тепер без свого будинку жити. Якби я вчасно продала ще до цього всього, ще, може, так у п'ятнадцятому році, то я б, може, і купила свій будинок. А так? Але тим не менше, я жила на різних красивих квартирах. Там було так, тут так. Є якийсь свій плюс. От бачите, тут в мене така тераса. У нас тут е, дуплекс. Будинок на, тобто на три, триплекс, на три квартири. Приватний будинок, три квартири. Бачите, тут баки в кожного, запас води. Невеличке подвір'ячко є, тераса повністю, що можна сушити речі, бачите? Речі сушаться на світлому повітрі, свіжому повітрі. З таким от красивим видом. От. І я дуже шкодую, що не, не переїхала раніше з України. На жаль, так сталося. До останнього вірила. Але дуже тішу, що я все-таки знайшла свій дім, що я знайшла своє щастя, Кабо-Верде. Я дуже люблю людей, дуже люблю культуру, мову. Тут дві мови. Мене питав, якою мовою говорять? В Кабо-Верде говорять креольською мовою. Це такий діалект португальський, він дуже відрізняється від португальської. От, і на кожному острові своя креольська мова. Тобто дев'ять населених островів, на кожному свій діалект. А офіційна мова португальська. Такий діалект, як у Португалії. От, португальський варіант португальської.
Я говорю суміш португальської, бразильської, креольської, португальської, португальської, всі мене розуміють. Бачите, з тої сторони видно ще. Креольську я повністю розумію, на сто відсотків. Тільки говорю я по-, поки що змішаною. Ми були сьогодні на, на пляжі, вітер був трошки, але, е, але покупались так гарно. На вечір ще більше вітру, трошки свіжості. Там отакий старенький будинок не, не реставрований. Мені подобається так жити в центрі. Я от тут найбільше, мені з цих місць, де ми жили, мені найбільше, мабуть, тут подобається. Тому що все про-, просто поруч. І банк, і аптека, і супермаркет, і базар, і пошта, і просто все. Центр. І види дуже красиві. Кругом, в принципі, було непогано, але тут найзручніше, мабуть. І найдешевше. Хоча квартирка невеличка, але я привикла. Хазяїн нам поставив пральну машину. Я не знаю, чи я розказувала вам, мабуть. І поміняв ще екран. Уявляєте? Почала йому розказувати про наше життя. Складно, мене мама не має пенсії. Вже скільки? Вже п'ятнадцять місяців. І він пожалів і купив нам пральну машину. Поміняв крана на нового, ще й сказав, що відвезе мене на іншу сторону острова, щоб я познімала влог. Уявляєте? І Грейс до нас гарно ставилась, хазяйка в попередньо, ну, там ще, де ми зразу, ще в дев'ятнадцятому приїхали. Але багато хто, звісно, не всі, не всі класні люди. Не всі такі. Едуардо повернувся з Парижу, син Сезарії. Я була якось в нього в гостях, він готував рагу, а мені треба було щось, щось мама позвонила, треба було бігти кудись, і в банк щось заплатити чи що. Щось таке. І я так і не залишилась на рагу. Такі от вечірні Мінделу. Дивлюсь, що зараз робиться в Україні, ці потопи, вже вода зійшла. Боже мій, люди говорять російською, дивитись на ці, на ці, як розгрібають оце все, що їм Росія наробила, а вони все одно говорять російською, їм Росія хороша, Путін хороший. Ах, Путін ні, Путін уже поганий. Путін поганий, А, а, а Раша хороша. Тут от бар. Це жесть. Я просто, просто наскільки мене руйнувала ота от атмосфера в Україні, оця от е, така от, не знаю, обреченность, я скажу на російській. Просто пів країни розбомблено, пів країни затоплено, зруйновано, а люди все одно Раша, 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 Зеленський, Зеленський. Воно риє під Кличка, воно риє під Залужного, воно риє під Кривоноса, під Стерненка. Таке, таке просто жесть. Дивіться, яке небо стає красиве. Як я рада, що звідти поїхала. Хай хоч пізно, наскільки пізно, от наскільки пізно, але хоч пожила. Якщо я завтра помру, я хоч помру поживши, хоча б кілька років. Розумієте? Бо, бо я тільки тут же в Україні я не жила, я існувала. З тим от постійним православ'ям, з тим от постійним оци, оцим от совком. Дивіться, яке небо стає. Я там не могла отак от вільно зняти свого будинка. Чому я не знімала свого будинка? Мене питають, чого я скільки років жила і ні разу свій будинок не показала. Тому що не показала, щоб до мене не прийшли. Руський мір, щоб не прийшов, щоб не глотку не перерізала. Розумієте? Тому так, я не показувала свій будинок. Не показувала, де я живу. Доводилось ховатися, вигадувати щось, брехати. А тут я живу вільно, класно. Добра країна, добрі люди. Вже от живу чотири роки скоро, як я вибралась. Як перший раз ми приїхали, і два роки, як, уявляєте, вже два роки, як я повернулася з України. Скоро буде два роки. Останній раз. Дуже тільки пізно, дуже, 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 дуже пізно, дуже, дуже пізно виїхала. Живу, будую життя, будую майбутнє. Скільки мені не буде моє життя довге чи коротке, щасливе чи нещасне, воно буде в Кабо-Верде і на свободі. Дивіться, як, як повечеріло красиво вже з цієї сторони. Тут вдень машин скільки продають банани, м'яту, сушену рибу. Такий колоритний африканський ринок. Мені є звідси відомо. І ці всі африканські сукні красиві, тканини, косички заплітають. Я скільки разів запліталась. І тут прямо такі от, е, оці всі павільйони криті. Тут два, і з тої сторони два, і ще один великий. Такий це African Market, африканський базар. А от по праву сторону фрукти. Зараз сезон манго.
Зараз такі маленькі манго, солодкі-солодкі, вони такі тверді, але солодкі-солодкі. А вже в кінці червня, от, от вже мають бути із фогу манго. Вони великі, солодкі, такі райські. Я дуже щаслива, що знайшла цю квартиру. Трошки дешевшу. Додивляюсь From серіал, ще один сезон. Одна серія залишилась. Неймовірно цікавий. Ззовні на українській мові, здається, він його переклали як «Ззовні». From. Дуже мені подобається. Дивіться, яка поетична картина. Хоч би в мене є а, пісня «Rapaz São Vicente». Eu queria aguentar esse mar, eu queria aguentar esse céu, eu queria aguentar tudo o que Deus pra mim deu. Eu queria não sentir esse amor que como rosa no meu coração floriu, mas o espinho dela que surgiu machucou minha alma. Люди будуть зараз свистіти, що я співаю. Rapaz São Vicente – це музика, яку я написала в дві тисячі двадцять першому році, яка говорить приблизно це. Я б хотіла заснути і поспати спокійно, хоча б далеко, хоча б годину далеко від війни. Я б хотіла пройти спокійно і мирно на острові, на твоїй землі. Я б хотіла не відчувати кохання, яке в моєму серці розцвіло, але його шип подряпав моє серце. Такий от е- віршик, який потім став піснею, яку я ніколи ще не, не виконувала. Яна Тукова заграла цю мелодію дуже гарну, ну, інструментально. Яна Тукова. Ми з Яною Туковою я познайомилась дуже з багатьма музикантами, і в тому числі з, з музикантами з України, саме завдяки Сезарії. Саме завдяки Сезарії. Е- якось я слухала кавери, і Яна Тукова грала одну з пісень Сезарії. І е, наскільки мені сподобалось, я їй написала, не пам'ятаю як, я їй запропонувала зіграти одну мою пісню, і в підсумку вона, здається, заграла моїх п'ять пісень.
Дуже класно було. Вони в них family band. Вона з її чоловіком, сином, вони грають на різних інструментах. І чоловік дуже гарно на скрипці грає. І вони всі мої мелодії зіграли. Це було, це було просто чудово. Це було в їх виконанні. Неймовірно, ще там був один чувак Антоніо, кабовердієць, який грав мої мелодії. І зараз я пишу в основному віршики такі. Хочу записати альбом. Але чудово слухати інші, інші музиканти. У мене є альбом, де різні музиканти грають мої композиції, хто не знав. І там дуже багато Яни Тукової. Яна Тукова, я завжди її згадую. І завжди, о, завжди дуже-дуже я... Її син теж класно грає. І вони дуже-дуже народні українські пісні грають, авторські якісь, дуже багато цікавого. Я просто їхня фанатка стала. От. І саме завдяки Кабо-Верде я їх познайомилась, тому що Яна Тукова грала кабовердійську музику. Сабін Ларган також музика, кабовердійська. Вони заграла Сабін. Дуже няшні чуваки в Кабо-Верде я. Інколи виходжу погуляти з кимось, інколи. Але мені дуже подобається чувак із Фогу. З Фогу а, вже два роки, як моє серце не вільне після Пацюка. Я, було в мене нещасне кохання Пацюка, цей чувак, якому я написала пісню «Гапач Сан Вісент». А, і після цього я зустріла іншого класного чувака із Фогу, з острову Фогу. Але о, він такий там живе, такий нерішучий трошки полишити те невеличке село, звідки він родом, щоб приїхати в Мінделу. Він живе там, не знаю, чи я його колись більш побачу, хоча в нас було взаємне кохання, але дуже велика відстань. І він мені останній час кожен день пише, але мені не подобаються такі от, такі от інтернет-романи. Тому я його інколи баню. Але в Україні яке мене особисте життя було б? Як там півкраїни розбомбленої. Якщо орки до когось заходили, що там по ребрах дали, зґвалтували, то мене б на, на шматки різали. За ті всі мої ватні істини, це раз. І за те, що я показую життя навіть в Кабо-Верде, що це не Європа, не Америка. Але наскільки тут красиво, класно, безпечно, культура. Розумієте, мене б за це все на шматки різали.
Мухосранськ. Ви бачите, тут баки стоять, тут навіть води нема е, питної. Тут опрісняють всю воду морську. Тобто, ви розумієте, країна, бідна африканська країна, навчилася опрісняти воду морську. І люди живуть, вода класна, питна, фільтрована, то взагалі, не знаю, суперова. І показують Крим, що Раша, велика Раша не може Крим водою напоїть. Скільки років нам показували, бредятину таку. Ой, друзяхи. Раша — це лайно. Я була скільки раз в Раші, в Молдавії, і в тих всіх жопах, білорашах. Совком, совк, совок совком. Ні, в Кабо-Верде класно, в Америці класно, в Уругваї класно. Розвинуті країни — це завжди класно. Такі от справи. Буду йти додому, хочеться випити чаю. Купила ромашки і lemon grass траву. Хочеться випити чай. Тут в Кабо-Верде, до речі, п'ються чаї легко. Дивіться, який красивий пейзаж. Такий типовий кабовердійський. Гора, лице. Дивіться, як романтично. Oi, mamãe, acaba, acaba, assim que passou eu, sabe ninguém. Ele roubou chave, chave, mas não deu pra alguém. Такі от справи.